Слава Ісусу Христу! Дорогі мої брати, сестрички, знаєте, сьогодні вже не раз звучало і той факт, що ми переживаємо труднощі. І ось ми буквально зараз, декілька секунд тому молилися. Кожного, кожного з нас є якісь пережиття, так, особисті, десь якісь втрати, десь якісь хвороби, проблеми, ситуації. Це в кожного з нас, зокрема. В цілому в нас, як, як в нації, як в народу, так само величезні, величезні виглядають проблеми. Все це подібно на таку величезну гору, до якої не знаєш, з якого боку доступитися. І, напевно, кожен з вас відслідковує події, які зараз відбуваються. І кожного разу серце зжимається, коли чуєш про втрати, статистику того, що сталося. Ось, і тоді, коли вчора відбувалася там конференція, я не знаю, чи хтось з вас відслідковує ці події, але конференція в Мюнхені, яка стосувалася безпеки і такого устрою в цьому світі, щоб ніхто ні на кого там не нападав і так далі. То з одного боку звучали правильні слова, звучало правильне розуміння. З іншого боку, звучали цинічні слова, неправда відкрита. І знаєте, коли подивитися на це все, і коли на цьому фокусуватися, то нападає певний якийсь відчай і розпач. І деколи, дивлячись, напевно, на наші, на ваші лиця, дивлюся, якісь, певно, такі, ну, і що далі? Така ніби як безвихідь, так? І знаєте, роздумуючи про це все, я, я собі чомусь думав, на що, на що подібна ця вся ситуація, яку переживає наша країна? На що подібні ті ситуації, які ми переживаємо? Ось, ось проблема з здоров'ям, ось, ось ще якась проблема. І не знаю чому, але чомусь мені пригадалася звичайна та така добра, всім відома історія про Голіафа і про Давида. Колись, так само як сьогодні перед нашим народом, чи, можливо, в якихось сферах нашого життя, то колись перед Ізраїлем стояла величезна гора проблем. І ця, ця, цей велетень, це не тільки гора м'язів, так? Він був серйозним вояком, він був серйозним супротивником. І не знати, як би виглядала історія Ізраїлю, якщо б не та битва, яка була виграна, так? Завдяки тому, що молодий юнак став і на противагу всім страхові, здається, на противагу якимось певним діям, які здавалися нелогічними, ця битва була виграна.
І сьогодні я би хотів, щоб ми разом з вами задумалися, в чому ж секрет був перемоги Давида. Що додавало йому надії, що ми можемо навчитися з цієї історії і спробувати застосувати в нашому кожноденному житті чи ситуації якісь, які ми переживаємо. І так само я вірю в те, що може бути корисним для нашого народу. За браком часу я не буду читати всю історію, оскільки ви її, напевно, добре знаєте, пам'ятаєте. Я буквально декілька віршів зацитую і пізніше по ходу нашого з вами спілкування, діалогу, ми будемо піднімати і цитувати ще більше. І я почну з цієї... Ця історія записана в першій книзі Самуїла, сімнадцятий розділ. Я прочитаю декілька віршів. Я прочитаю з тридцять другого вірша і десь на тридцять сьомому зупинюсь. І так, ось виходить цей Голіаф. Він дратує ізраїльський народ, з одного боку, з іншого боку наганяє страх, і все ці, ви знаєте ці всі події, ніхто не може вийти. Так сорок днів відбувається, написано. Приходить Давид принести їжу своїм братам, перепитується, хто це такий, що він собі дозволяє, так? Як він розмовляє, як він відзивається про Бога Саваота, про військо його. І е, після цього, почувши, що є якийсь такий сміливець, який все допитується, Давида присилають або приводять до царя Саула. І ось відбувається діалог. Давайте разом прочитаємо, послухаємо. І сказав Давид до Саула: хай не лякається нічиє серце через нього, тобто через цього велетня. Раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином. І сказав Саул до Давида: ти не можеш піти на того филистимлянина, битися з ним, бо ти малий, а він вояк від самої молодості. І сказав Давид до Саула: твій раб був пастухом батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, та й тягнув штуку дрібної худоби з остада. А я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за його гриву та й побивав його. І лева, і ведмедя побив твій раб. І цей необрізаний филистимлянин буде, як один із них, бо він зневажив полки Бога живого. І сказав Давид: Господь, що врятував мене з лапи лева і з лапи ведмедя, він урятує мене із руки цього филистимлянина. І сказав Саул: іди, і нехай Господь буде з тобою. Давайте наразі ми тут зупинимося.
Як бачимо, відбувається певний діалог. І в словах Давида звучать слова, звучать думки чи принципи, які, я думаю, будуть корисними для кожного з нас. І так, перша, перша ідея, перший принцип, який ми можемо взяти і зрозуміти з цих слів. Звідки така впевненість Давида? Чому серед цього війська Ізраїля, яке, якщо читати трошки раніше по цій історії, ми бачимо, що коли вони бачили, спостерігали за цим величезним Голіафом, їх наповнював страх. Чому цей страх не сковав Давида? Чому Давид був настільки бравурний і стверджував, що він здатний перемогти? Можливо, щоб знайти відповідь на це, вартує трошки подивитися, можливо, згадати опис, напевно, показати противагу, що ми бачимо в Голіафі і що ми бачимо в Давиді. І так, якщо дивитися з перших віршів цього розділу, з цієї історії, ми бачимо, що Голіаф – це величезна купа м'язів. Його ріст десь був біля, якщо на нашу метрику перевести, десь два вісімдесят дев'ять, тобто майже три метри. Ну, ті, хто живуть в квартирах, ви знаєте, це би людина була практично би торкалася е, в стелі вашого будинку, вашої квартири. Окрім того, його тільки панцир, так, його, його захист, який був на ньому, важив п'ятдесят сім кілограм. Уявіть собі, повісити на себе там добрий мішок, такий добрий мішок бульби, так? Наконечник спису, лише сам наконечник важив, якщо перевести на шість кілограм з чимось, майже сім кілограм. Він реальна загроза. Він опускає дух вояків Ізраїля, насміхається з Бога, якщо читати на початку там. Він самовпевнений і думає лише про свою фізичну силу. Він проклинає Давида, ми читаємо в сорок третьому вірші, насміхається, кепкує. І все це він робить на протязі сорока, сорока днів. І коли ізраїльтяни, коли вояки, які по суті мали би ставати захищати, дивляться на ось це, вони німіють, їх огортає страх. Вони бачать лише загрозу. Коли подивитися на Давида, ми бачимо декілька також образів, нарисів, так, як він виглядає. В сорок третьому вірші написано, що коли звертається Голіаф до Давида, він називає його, ну, практично ти який, як палка. Ти худощавий, так? Він худощавий юнак. І Голіаф його порівнює з палкою. Саул також дивиться на Давида і каже, ти малий ще зовсім. Але з іншого боку, ми бачимо в історії, що він змальований хоробрий. Що ми ще бачимо? Що він надіється на Господа, не на власні сили, як ми тільки що прочитали. Він відмовляється пізніше від захисту, зброї, тому що йому не зовсім зручно. І покладається на Бога, який допомагає йому минулому.
Так ось, зі слів, які ми щойно читали з цього діалогу між Саулом і Давидом, ми бачимо першу річ, що він не фокусується на цьому велетневі. Вся армія, Саул сам і всі решта, які споглядають цю купу, скажімо так, загрозу, величезну купу проблем, їх огортає страх, вони не можуть пошевелитися, вони забувають, в чиє ім'я вони там стоять на цій битві. І все. Страх сковує. Страх не дозволяє рухатися. І чим більше вони дивляться на цього велетня, тим менше в них бажання ставати чи захищатися, чи захищати свою країну. Знаєте, коли ми в своєму житті так само лише фокусуємося на наших проблемах, на наших обставинах, які би вони величезні не були, це також нас сковує і не дає нам рухатися. Тому перша ідея, перший принцип, який ми можемо взяти з цієї історії, полягає в тому, що тоді, коли настають проблеми, бувають різні проблеми. Можливо, хтось думає: Романа, ну, ти розказуєш про загальні речі, але це ж моя проблема. Це ж моя, там, не знаю, проблема з дитям, чи з проблема з чоловіком, чи з дружиною, чи якісь втрати, чи ще щось. Я розумію вас. Але чим більше ти будеш фокусуватися на цій проблемі і забувати про свого Бога, тим менше ти будеш мати шансу віднайти надію і віру в нього. І тому перше, нам потрібно перевести наш погляд від цього, скажімо, якщо для нації, для нашого народу, від цього Путіна, від цих всіх, від цього, скажімо так, армії, яка в декілька разів перевищує нашу. Країна за розміром, яка декілька разів більша, ніж наша. Якщо будемо про це говорити і піддаватися медіа і всім решта, що ось хтось великий і так далі, ми будемо забувати про Бога. А тоді ми втрачаємо мир, спокій. З'являється гнів, тому що є відчуття безсилля. З'являється гнів, тому що відчуття несправедливості, і ми не знаємо, як його компенсувати. Перша відповідь. Переведіть свій погляд з проблем, з цього велетня на Бога. І це робить Давид. Він нагадує Саулу, він нагадує царю, який би мав бути лідером і вести, і закликати армію, народ, сказавши, хто з нами, в чиє ім'я ми воюємо? На кого ми можемо покладатися? На Бога. Який Бог? Справедливий. І не попустить, щоб хтось інший ображав.
І якщо ти надієшся на нього, він принесе відплату. Другий момент. Зі слів Давида ми бачимо те, що він не надіється на себе, а повністю довіряє Богу. Навіть тоді, коли він описує і пояснює Саулові свій досвід життєвий, так? В кінці він розказує, що це не із-за того, що, ну, царю, не хвилюйся, я же мав справу з левом, з ведмедем, розумієте, я ну, не дивіться, що я такий молодий, я такий, як сказати, живчик, я здатний швидко, то все, то, то, я маю силу, так? Не по роках. Давид не закінчує свою оповідь, досвід на цих словах. Він закінчує і підкреслює, висновок робить, що якщо мене Бог врятував від оцих всіх тварин, то от від цієї він мене також врятує. Іншими словами, ми не повинні надіятися, шукати стратегій, способів і так далі. Щоб якимось чином, от, якщо будемо це робити чи інше, тоді все, тоді ми точно переможемо. Навпаки, тим, чим більше будемо покладатися на щось інше, крім Бога, тим більше буде відтягуватись час нашої перемоги. Ми можемо надіятися на якусь певну зброю, інші народи, я не знаю, на інших людей, якщо в наших власних проблемах. Звісно, Бог використовує інших, щоб нам допомогти. Звісно, Бог може через то чи інше, навіть через той маленький камінчик вирішити цю справу з цим великим велетнем. Але є певна послідовність. Перевести очі на нього. В кому наша надія, в кому наша впевненість? Не на себе. Друге, вірити і надіятись саме на нього. Це те, як показує Давид нам, як приклад. І останній момент. Давид не боявся свідчити або заявляти, говорити, промовляти про Бога і нагадувати іншим, що ми повинні стояти в Його ім'я. Ви знаєте, я думаю, що з цим якраз сьогодні є багато-багато проблем в християн. Коли говорити про свідчення чи про заяву, по відстоювання позицій. І ця проблема, скажімо так, не, не нова. Багато людей переживали подібні відчуття, коли огортає певний страх щось сказати про Бога. Я не знаю, як у вас. У вас, у вас бували такі моменти, коли ніби відчуття хочеться сказати, і треба, і ти знаєш, що треба сказати, але сковує певний страх, або, ну, я не знаю, як це назвати, стид. Бувало у вас таке? Бувало. А як ви думаєте, від чому нас, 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 нам незручно якось засвідчити і сказати: народ, люди?
Ми покладалися на себе. Mm-hmm. Деколи нас сховує страх, тому що, ну, а що про мене подумають? Ну, як я буду виглядати? Може, якось надто фанатично, може, я буду виглядати якимось, ну, таким надто релігійним, чи мене, може, не поймуть. Може, ми боїмося, що нас відкинуть. Для Давида тут питання не стояло. Його рідні брати, так, відшивали його і кажуть, ти що сюди прийшов? А ну додому бігом, там пасти овець і так далі. Що ти подивися, тут вояки, а ти прешся на боротьбу з Голіафом. Деколи, деколи ми самі себе заганяємо. Знову ж таки, все починається від нашого погляду. Як тільки ми опускаємо свій погляд від, від Бога, як тільки ми починаємо надіятися на когось іншого або на власні сили, все, ми попалися в цей капкан, в цю пастку страху. І тоді ми вже й слова не можемо вимовити. Коли подивитися, як, як, і про яким чином Давид е, промовляє про Бога, заявляє про нього, то це надзвичайно цікаво. Буде у вас можливість вдома подивитися. Я тільки декілька моментів назву. Давид говорить про Бога тоді, коли всі інші бояться і панікують. Він говорить про Бога, коли інші говорять, як там вище згадується, про винагороди, знаєте? Бо вже навіть почали обіцяти, що чуть не пів царства, розумієш, і, і дочку Саулу віддають, аби хтось тільки встав. І от всі мусоляться, говорять, о, чули, там, там, там дають дуже багато, якщо хтось вийде, чик-чик, плюс дочка, плюс зв'язки, плюс там на, на дім батька там розповсюджується благословіння. І ось ці вояки стоять, дивляться на цього велетня, але говорять про винагороду, але на цей велетень. І вони губляться, і, і, і тільки про це і мова. Помітьте, в той самий час Давид говорить про Бога. Давид говорить про Бога, коли інші продумують всякі там стратегії, йому пропонують обладунки, ти давай це візьми, підпережися от царському будеш вигляді і так далі. Він це знімає, навпаки, говорить, я йду в ім'я цього. І Давид, цікаво, що говорить про Бога навіть перед лицем, ну, по суті своєї, виглядає як смерть, перед лицем ворога. І він не боїться заявити, в чиє ім'я він йде. Чому ж нам буває так страшно заявити про того, в кого ми віримо? Часто це ж не такі критичні ситуації, як з Давидом. Нам не загрожує смерть, нам не загрожують якісь інші обставини. Ось просто ніби стидно якось.
Ви знаєте, так як я казав, ця проблема не нова. І колись навіть у Йоанна написано в сьомому розділі тринадцятому вірші про те, що люди так само деколи боялися, стидалися говорити про Ісуса. От послухайте, що написано. Та відкрито про нього ніхто не казав. А чого? Бо боялися юдеїв. Ви знаєте, навіть апостол Павло мав такі моменти і потребував підбадьорення бути відважним. От послухайте, в Дії святих апостолів вісімнадцятому розділі дев'ятому вірші написано: «Сказав же Павлові Господь у видінні вночі, не бійся, але говори, не мовчи». І сьогодні Бог говорить нам, християнам, які живуть тут, в Україні, і не тільки. Не бійся, але говори, не мовчи. Чому ми повинні бути сміливими? Та тому що Ісус каже, хто мене відцурається перед людьми? Як далі? Того я відцураюсь перед Небесним Отцем моїм. Якщо ти цураєшся його тут на землі, знаєш, що буде в майбутньому. І це гірка, можливо, але це і правда. Нам необхідно сміливо заявляти в того, в кого ми віримо. А для того, щоб це робити, нам знову ж таки потрібно найперше перевести свій погляд від всього, що навколо нас відбувається. Тому що воно, те, що ми фокусуємося на цьому, ніяк нам не поможе, друзі мої. Ми можемо зробити навіть зараз невеличкий експеримент. Уявіть собі, можете закрити очі, якщо хочете. Великого рожевого слона з такими круглими білими крапочками. І подумайте про нього хвилинку або дві. Уявили? А тепер спробуйте забути цього великого рожевого слона з такими круглими крапочками. І чим більше я буду вас закликати забути про цього слона, відгадайте, що буде? Тим більше ви про це будете думати. І це дивно, але багато людей, віруючих, невіруючих, це неважливо, часто фокусуються от саме на цьому, на проблемах, на цих велетнях, на цих голіафах, так би мовити. На якомусь минулому. І ми боїмося тільки, щоб ніхто не дізнався, що, що в минулому у мене було. І живуть страхом перед сьогоденням чи майбутнім. Хтось думає, що їхній гріх настільки великий, і замість того, щоб перевести свій погляд на того, хто може спасти від гріха, вони думають, як би його уникнути. І чим більше тільки не зробити цей гріх, тільки щоб не... Я не буду про нього думати. Що стається? Нас страх сковує, ми стаємо рабами гріха.
Тому найперше, хороша порада від Давида. Не фокусуймося, переведи погляд свій на того, хто дає надію, хто дає спасіння. Друге, не надійся на себе, ні на власні сили. Невже наш життєвий досвід не показує, що ми не здатні врятуватися самі? І що ми потребуємо когось більшого, ніж ми самі. Когось сильнішого, когось добрішого, мудрішого за нас. І третє. Не бійтеся свідкувати про Бога. Про Бога, який дарував обітниці Аврааму і виконав їх. Про Бога, який врятував Даниїла від, від левів і, і Месаха Авденаго. Про, згадайте про всіх героїв віри. Бог ж, Бог ж не змінився, Він ж той самий. Ми повинні пам'ятати про нього, споглядати на нього, не забуватися його. І тоді наше життя, наше слідування тут за ним буде сміливішими. Кроки наші будуть сміливіші, так? Нам не буде страшно заявити і не буде стидно. А чого нам стидатися, друзі? Кого нам стидатися? Людей? Тоді так, з такої точки зору виглядає це смішно. Це їм повинно бути стидно, що вони не знають його. Не знають його любові, величі і сили. А не нам. Ну, друзі, сьогодні, можливо, серед нас є ті, які, які до кінця, може, не знають чи не розуміють, що це значить перевести свій погляд на нього. Це просто. Найперше, це визнати те, що ми не можемо без нього жити. Ми не знаємо, як правильно прожити життя, і ми потребуємо його допомоги. Це те, що часто називається як покаяння. Це те тоді, коли ми визнаємо: Господи Боже, я не здатний справитися зі своїм власним життям. Я не здатний контролювати, не знаю, там, своє здоров'я чи здоров'я моїх рідних і близьких. Я не здатний контролювати ситуацію того чи іншого, чи війни. Тому я визнаю, що ти потрібен в моє життя. Я не здатний навіть пережити, побороти свій власний гріх, на якому я зациклений. Війди в моє життя. Стань для мене Богом. Я потребую тебе. Ось це означає перевести свій погляд на Бога. Другий момент – не надіятись на себе. Це означає надіятись на Нього, жити за Його Словом. І третє. Якщо, якщо це ми будемо практикувати в житті, фокусуватися на ньому, надіятися на нього, нам буде легше свідчити, друзі мої християни, мої братики і сестрички. Нам буде легше ділитися про цього великого Бога.
І жити без страху, жити в надії. Тому якщо сьогодні хтось бажає зробити цей крок, перевести свій погляд з себе, свого життя, свого власного досвіду, своїх гріхів, чи минулого, чи страхом перед майбутнього, на Бога, на Ісуса, на Спасителя, ви можете сьогодні це зробити. Можете це зараз зробити, можете зробити в кінці служіння, чи коли вам зручно, підійшовши, просто спілкуючись з іншими, заявити про своє бажання знати Бога, любити Його, слідувати за Ним, щоб Він дбав про вас. Тому закликаю вас це зробити, хто ще цього не зробив. Божих вам благословінь, не живіть страхом, дивіться на Нього, надійтесь на Нього і сміливо свідкуйте, заявляйте про нашого великого і могутнього Бога. Амінь.
Амінь.